Федір Зенченко родом із міста Скалат Підволочиського району. Хлопцю було лише 24. 2 роки тому, розповідають друзі, пішов добровольцем воювати на схід України. Служив у 24-й бригаді 3-го мотопіхотного батальйону.
Які базувалися на той час в зоні бойових дій, сектор А, це є населений пункт Новотошківка. Відгуки про нього дуже хороші зі сторони його побратимів, які безпосередньо з ним воювали. От, завжди він себе показував з хорошої сторони, дружелюбний, завжди підтримував товаришів в погані хвилини, зумів розрадити, пожартувати.
Після демобілізації боєць поїхав у Польщу на реабілітацію. Вже там йому раптово стало погано. Його одразу ж забрали у військовий шпиталь у Вроцлаві, де прооперували. За словами Назарія Хруща, у Феді, як його звикли називати друзі, виявили пухлину головного мозку. Після 6 днів у лікарні медикам не вдалося його врятувати. 29 червня Федір Зенченко помер. Раніше про захворювання ніхто і не здогадувався, симптомів не було. Хлопець ніколи не скаржився на головні болі. Навпаки, завжди був бадьорим, життєрадісним та активним.
Прийшов живий, здоровий, нічого не жалівся ніколи на здоров'ячко. А тут така ситуація сталася, що навіть, скажімо, не віриться, бо тому що у нас і проводилися різні змагання спортивні там між учасниками АТО різних районів. Федя завжди брав активну участь, завжди в футбол бігав, на інших спартакіадах брав участь, завжди активне життя вів. Постійно, які би не проводилися у нас масові там заходи, акції, він завжди також брав в цьому участь, ніколи не відмовлявся. Коли комусь потрібна була допомога, також активну участь в тому приймав.
Хлопець планував весілля, зараз його наречена на 5-му місяці вагітності.
Вона переживає страшно, вона хвилюється, її там підтримують, як хто тільки може, щоб тільки зберегти дитину. От, ну, будемо надіятися, хоча б його кровинка збережеться, а ми, в свою чергу, зі своєї сторони, з хлопцями будемо старатися допомагати, чим зможемо на протязі остального їхнього життя жінки і дитини.
Військовий шпиталь у Вроцлаві виставив за лікування Федора Зенченка рахунок у 20 тисяч доларів. Ця сума для рідних бійця є непідйомною.
Єдине, що в нас зараз стоїть питання відкрите, це страхівка якби була закінчена, стоїть питання відкрите, це операція і перебування в лікарні. Тобто він був забраний в військовий госпіталь, але сьогодні вже розмовляли з комендантом, розмовляли з керівництвом. Я думаю, що все-таки завтра я доб'ю і вирішимо це питання, щоб хоча б якось або частково оплатити, бо велика сума, або, можливо, нам і знімуть цю оплату.
Бійця поховали сьогодні у його рідному місті Скалат.